І всім привіт! З вами Сергій ТВ. І сьогодні ми продовжуємо грати в танки онлайн. Зараз всі карти зимові, адже зараз Новий рік! Так. Новорічна тема. Новий рік. Куди я уїхав? Розворот. Нічого. Так мало хп було. Оба-на. Опа, чирик, а за чирики платити треба. Сюда. Приг, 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 давай. Що, давай? Хто кого? Конечно, я. Так. Беремо ультрапалку. Ультрапалку. Давай по ньому. Козлел. Пацан, ні. Я Кіру не пущу. Це баба. Ти баба, да? Давай, давай, давай. Є, молодця. Давай, 2 хвилини і ми виграємо. Так. Перехват. Чпок. І так ні в чому і не бувало. Бери, пац. Прикриваю. Go to home. Так званий. Веду огонь, веду огонь, веду огонь, веду огонь. Давай! Ти мусиш доїхати. Вбити! Вбити його! Вбити її! Да! Єс! Ха-ха-ха! А. Люблю такі штучки. Приємно дивитись, коли люди получають нові звання. Ну, новий зайшов до них. Так, давай. Вперед! Это Спарта, мать вашу. Давай. Капець! А по ньому палив з усієї сили.
402, так, ще соточку треба назбирати. Ну, у нас і так більше флагів вже в них немає. Надії на те, що вони виграють. Поки що ми вб'ємо тебе, бо мені треба опыт. Ха-ха-ха, як легко. Ай, чого так мало опыта? Ні, я тебе вб'ю! Ну все, ти догралась, Кіра. Я тебе вб'ю, Кіра. Это Спарта! Yes. І сам взірвусь. <laughs> Не, я граю далі. Все, go, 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 go! Так, перейдемо в іншу битву, пожалуй. Не, мені все одно, що низький FPS, мені хватає. Ну, плату. Я це скіпну. Так, я продовжую. Погнали. Ну, хто кого? Давай, подивимось. Звісно, зараз мене заб'ють. Ух ти, як я дрифчу. Давай! Ну давай! Давай! Yes! Готово. Вперед, go, go, go! Так, давай, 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 давай. Давай! Ого! Чи та... Я не понял. Да, чи такі. <laughs> Ай, це було смішно.
Пів, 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 пів. Є! Є! Пів, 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 пів. Конечно, я здохну. Давай! Морозь його морозилкою. Чайник. Yes. Это був б'ю.
Не спи, не спи, але йди ручки помий, Вікторія. Ходи.
Чекайте.
Їдьте трошки, ходи сюди.
Так, все, я продовжую.
Ні, я не буду спати. Шампанське пити. А то ти заснеш знову.
Є, вбив. Так, 479, ще чуть-чуть, зовсім чуть-чуть, ще вбити декількох і все, і я получаю нове звання. Звісно, на друге по рахунку, але мені все одно. Вбити, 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 вбити. Go to home. I chuma, go to home. Go to home, yes, yes. Так, ще одного вбити і все. Да, це я люблю. Давай! Yes! Єфрейтор! Здається, мені вже доступний гром. Раз, вийдемо з битви. Так, гараж нормально. Да, гром! Ура! Так. Да, давно не грав. Тому так трохи не дуже ефективно граю. Хоча колись ваншотив всіх підряд. Були такі лаги, але я всіх ваншотив. Так, що це за хорнет? Так, це я вже прочитаю без вас. Впевнений, вам це не інтересно. Так, чуть-чуть дальше, дальше, дальше. Ну, йде гром. Може, чуть-чуть дальше.
Так, треба знайти гром. О, гром. Тебе за 500. І на цьому все. З вами був Сергій ТВ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!